Я сказав, пильнувати я буду дороги свої, щоб своїм язиком не грішити. Накладу я вуздечку на уста свої, поки передо мною безбожний. Занімів я мовчанні, замовк про добро, а мій біль був подражнений. Розпалилося серце моє моєму нутрі, палає огонь від мого роздумування. Я став говорити своїм язиком, повідоми мене, Господи, про кінець мій та про дні моїх міру, яка то вона. Нехай знаю, коли я помру. Ось відміряв долоною ти мої дні, а мій вік, як ніщо проти тебе. І тільки марнота сама кожна людина жива. У темноті лиш ходить людина, клопочеться тільки про марне, громадить вона та не знає, хто звозити буде оте. А тепер на що маю надіятись, Господи? Надія моя на Тебе вона, від усіх моїх прогріхів визволи мене. Не чини мене посміхом для нерозумного, занімів я та уст своїх не відкриваю. Бо ти те вчинив, забери ти від мене свій доторк, від порази твоєї руки я кінчаюсь. Ти караєш людину докорами за беззаконня, ти знищив, як міль, привабність її, кожна людина направду марнота. Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання моє, не будь мовчазний до моєї сльози, бо приходько я в тебе, мандрівник, як батьки мої всі. Відверни гнів від мене, і я підкріплюся. Перше, ніж відійду, і не буде мене. Псалом Давидів 38 для молитви в найбезвихідніших ситуаціях, у хвилини відчаю, коли немає сил і потрібна допомога Господа, щоб здобути надію, віру для перемоги. Благословляю тебе. Дякую за перегляд, підтримай канал підпискою, лайком, коментарем.